Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Сьогодні ми з вами зануримося у надзвичайно важливу та делікатну тему, яка, на жаль, турбує багатьох господарів, особливо у періоди сезонних міграцій гризунів. Мова піде про те, як захистити нашу з вами присадибну ділянку, сад та город від непроханих гостей, а саме пацюків, і зробити це максимально гуманно, екологічно та безпечно для навколишнього середовища. Дуже часто, насолоджуючись красою власного саду, ми можемо навіть не підозрювати, що поруч із нами, у прихованих куточках, ведеться активне життя цих розумних, але шкідливих тварин. Ви можете не бачити їх на власні очі протягом довгого часу, адже пацюки – це майстри маскування, які ведуть переважно нічний спосіб життя і вміють залишатися непоміченими до останнього моменту. Проте відсутність візуального контакту зовсім не означає, що їх немає на вашій території. Існують певні ледь помітні ознаки, які досвідченому оку можуть натякнути на присутність гризунів. Це можуть бути специфічні нори під фундаментом або біля коренів дерев, пошкоджені плоди, які лежать на землі, або навіть ледь чутний шурхіт у вечірніх сутінках. Ігнорувати ці знаки не можна, адже пацюки не лише псують естетичний вигляд вашого подвір'я, перетворюючи акуратні газони на перекопане поле бою, але й, що набагато небезпечніше, є переносниками величезної кількості інфекційних захворювань, які загрожують здоров'ю людини та домашніх улюбленців. На щастя, вирішення цієї проблеми може бути значно простішим і доступнішим, ніж ви могли б подумати. І для цього зовсім не обов'язково бігти до магазину за сильнодіючими хімічними отрутами. Сьогодні ми поговоримо про те, чому варто відмовитися від застосування токсичних речовин і як сама природа дає нам інструменти для захисту наших володінь. Експерти у сфері садівництва та екологічного землеробства, зокрема фахівці, які досліджують поведінку шкідників, наголошують на важливості використання натуральних засобів. Чому це так важливо в умовах України? Тому що наша земля – це живий організм, і розкидаючи отруту, ми ризикуємо нашкодити не лише пацюкам, а й корисним тваринам, які живуть у наших садах. Їжаки, які є природними ворогами багатьох шкідників, комах, домашні коти та собаки, а також птахи можуть постраждати від випадкового контакту з хімікатами. Тому стратегія відлякування, а не знищення, є найбільш виправданою та безпечною. Головна мета – створити такі умови, за яких гризунам буде просто некомфортно перебувати на вашій території, і вони самі вирішать покинути її в пошуках більш гостинного місця.
Давайте детально розберемо методи, які базуються на використанні запахів, адже нюх – це один із найголовніших інструментів орієнтації пацюка у просторі, і саме через нюх ми можемо найефективніше впливати на його поведінку. Серед безлічі народних та сучасних екологічних методів один виділяється своєю доступністю та ефективністю, і пов'язаний він з використанням звичайного столового оцту. Це той продукт, який, напевно, знайдеться на кухні у кожного з вас. Оцет є надзвичайно економічно вигідним засобом, щоб тримати шкідників на безпечній відстані. Його різкий кислий аромат є нестерпним для чутливих носів гризунів. Якщо людина відчуває запах оцту лише зблизька, то для пацюка, чиї нюхові рецептори у десятки разів чутливіші, цей запах є справжньою хімічною атакою, яка дезорієнтує тварину та викликає сильний дискомфорт. Використовувати його в саду дуже просто, але потрібно робити це з розумом, щоб не нашкодити рослинам, адже кислота може змінити кислотність ґрунту. Найкращий спосіб – це змочувати в оцті шматки тканини або ватні кульки та розкладати їх у місцях ймовірного пересування шкідників – біля входів у нори, вздовж парканів, у кутках сараїв чи біля компостних куб.
Важливо пам'ятати, що оцет швидко вивітрюється, особливо на відкритому повітрі, тому такі приманки-відлякувачі потрібно регулярно оновлювати, щоб запах залишався інтенсивним і продовжував виконувати свою захисну функцію. Окрім оцту, існують і інші потужні природні репеленти, які нам дарує сама земля. Відомо, що гострі продукти та овочі з високим вмістом ефірних олій, такі як часник та цибуля, зовсім не приваблюють щурів, а навпаки, відлякують їх. Механізм дії тут схожий. Сірчані сполуки, які містяться в цибулі та часнику і змушують нас плакати під час їх нарізання, подразнюють слизові оболонки очей та носа гризунів. Якщо у вас немає під рукою оцту, але є запаси ріпчастої цибулі, це може стати чудовою альтернативою. Експерти радять нарізати цибулю тонкими скибочками та розміщувати їх у ключових місцях саду, де ви помітили активність шкідників. Однак тут є важливий нюанс, про який варто знати кожному господарю. Гнила цибуля втрачає свої відлякувальні властивості і, навпаки, може привабити комах або стати джерелом неприємного запаху вже для вас, тому такі ароматичні бар'єри потрібно замінювати кожні кілька днів, слідкуючи за їхньою свіжістю. Те саме стосується і часнику. Розрізані зубчики часнику виділяють фітонциди, які створюють невидимий бар'єр для гризунів.
Ви можете навіть приготувати часниковий настій, подрібнивши голівку часнику та заливши її водою, а потім оприскати цим розчином периметр ділянки. Це створить додатковий захисний шар, який буде неприємним для шкідників, але цілком безпечним для вашого врожаю. Тепер давайте перейдемо від безпосередніх засобів боротьби до стратегічного планування вашого саду, адже профілактика завжди краще за лікування. Існують рослини, які своїм ароматом здатні тримати пацюків подалі, і висаджування їх на ділянці – це не лише корисно, але й красиво. Такі рослини, як м'ята та лаванда, вважаються природними ворогами гризунів завдяки своїм сильним та стійким ароматам.
М'ята, особливо перцева, містить ментол, який діє на нервову систему щурів як подразник. Для нас запах м'яти асоціюється зі свіжістю та чаєм, а для пацюка це сигнал небезпеки та дискомфорту. Висадивши кущі м'яти навколо будинку, по периметру городу або біля господарських будівель, ви створюєте природний ароматичний щит. Окрім того, м'ята дуже швидко розростається, вкриваючи ґрунт і створюючи густий килим, який сам по собі є перешкодою. Лаванда діє аналогічно. Її вишуканий аромат, який ми так цінуємо в парфумерії та побуті, є нестерпним для багатьох шкідників, включаючи міль та щурів. Розміщення цих рослин у вашому саду допоможе створити середовище, яке пацюки воліють уникати. Вони будуть триматися подалі від місць, де концентрація цих ефірних олій у повітрі є високою. Це чудовий приклад того, як ландшафтний дизайн може виконувати функцію біологічного захисту території. До цього переліку можна додати ще й чорнокорінь лікарський, який у народі часто називають мишогоном. Хоча ця рослина менш декоративна, ніж лаванда, її ефективність перевірена поколіннями українських господарів. Насіння чорнокореня має чіпкі колючки, які чіпляються до хутра гризунів, викликаючи у них паніку, а запах самої рослини вони оминають десятою дорогою. Але, дорогі друзі, варто розуміти, що одними лише запахами проблему вирішити неможливо. Якщо на ділянці панує безлад, гігієна саду та правильний догляд за територією – це фундамент, на якому будується успішний захист від шкідників. Пацюки приходять туди, де є їжа та безпечний прихисток. Тому є певні практичні кроки, які ви повинні зробити, щоб мінімізувати привабливість вашого обійстя для цих тварин. Наприклад, акуратно підстрижений газон – це не лише естетика. Висока трава – це ідеальне місце для непомітного пересування гризунів. Коли трава низька, пацюк почувається незахищеним перед хижими птахами, котами та іншими природними ворогами, тому він уникатиме відкритих просторів.
Регулярна стрижка газону допомагає позбутися потенційних схованок і робить вашу ділянку менш привабливою для облаштування нір.
Також критично важливо слідкувати за станом компостних куб. Компост – це золото для садівника. Але якщо туди кидати залишки м'яса, риби, молочних продуктів або вареної їжі, він перетворюється на ресторан для щурів. Правильний компост повинен складатися лише з рослинних решток, і бажано, щоб компостна яма була закрита або огороджена дрібною сіткою, через яку гризуни не зможуть проникнути всередину. Не менш важливим є прибирання території від різного мотлуху. Старі дошки, купи гілок, будівельне сміття, яке роками лежить за сараєм – це готові квартири для цілих колоній пацюків. Чим менше таких затишних куточків на вашій ділянці, тим менша ймовірність, що гризуни вирішать там оселитися. Вода також є магнітом для них. Пацюки потребують щоденного доступу до води, тому слідкуйте, щоб на ділянці не було відкритих ємностей з водою, кранів, що протікають, або калюж, які довго не висихають. Якщо у вас є домашні тварини, собаки чи коти, які годуються на вулиці, ніколи не залишайте їхню їжу в мисках на ніч. Залишки корму – це найпростіша і найбажаніша здобич для нічних візитерів. Зберігайте корми для тварин та зерно у герметичних, металевих або товстих пластикових контейнерах, які неможливо прогризти. Це базові правила санітарії, без дотримання яких жодні, навіть найсильніші аромати не дадуть 100% результату. Варто також згадати про те, що пацюки – це соціальні та дуже розумні тварини. Вони мають так звану неофобію – страх перед усім новим. Тому якщо ви вирішите застосувати метод відлякування запахами, наприклад, розкласти змочені в оцті ганчірки або нарізану цибулю, не дивуйтеся, якщо ефект настане не миттєво. Гризунам потрібен час, щоб зрозуміти, що середовище змінилося і стало некомфортним. Але постійний тиск на їхні органи чуття в поєднанні з відсутністю доступної їжі та схованок змусить їх шукати кращої долі деінде.
Крім того, природа сама регулює чисельність шкідників, якщо ми їй не заважаємо. Наявність на ділянці котів, навіть якщо вони не є активними мишоловами, вже самим своїм запахом відлякує гризунів. Хижі птахи, такі як сови, теж є нашими союзниками в цій боротьбі, тому збереження старих дерев, де вони можуть гніздитися, є ще одним кроком до екологічної рівноваги. Повертаючись до теми ефірних олій, хочеться додати ще кілька слів про олію цитронелли, яку теж часто рекомендують як засіб від комах та гризунів. Хоча вона дійсно має відлякувальний ефект, її дія може бути менш тривалою порівняно з тією ж м'ятою або оцтом в умовах нашого клімату. Однак комбінування різних методів завжди дає найкращий результат. Ви можете посадити м'яту, розкласти цибулю в проблемних зонах і обробити периметр оцтом. Такий комплексний підхід створить справжню зону відчуження для щурів.
Важливо також пам'ятати про сезонність. Восени, коли з полів збирають врожай, гризуни масово мігрують до людських осель. Саме в цей час, у жовтні та листопаді, потрібно бути особливо пильними і посилювати заходи захисту. Перевірте, чи немає щілин у фундаменті будинку та господарських споруд. Пацюк здатний пролізти в отвір розміром з п'ятикопійчану монету, тому всі підозрілі отвори слід закрити металевою сіткою або цементним розчином із додаванням битого скла, що є старим, але надійним дідівським методом. Давайте підсумуємо нашу стратегію. Перший і головний рубіж оборони – це чистота і порядок. Немає сміття, немає високої трави, немає доступної їжі, немає причини пацюкам затримуватися у вас. Другий рубіж – це біологічна зброя у вигляді рослин. М'ята, лаванда, чорнокорінь, а також нарциси, цибулини яких отруйні та неприємні для гризунів, створюють несприятливий фон. І третій рубіж – це активні відлякувачі – оцет, цибуля, часник, ефірні олії, які ми застосовуємо точково в місцях найбільшого ризику. Цей підхід не передбачає жорстокості, він базується на знанні біології тварин та використанні природних механізмів.
Ви не забруднюєте ґрунт отрутами, не наражаєте на небезпеку своїх дітей та домашніх улюбленців і при цьому отримуєте чистий та безпечний сад. До речі, існує ще один цікавий народний метод, пов'язаний з використанням попелу. Деревний попіл, який залишається після спалювання гілок або дров у грубці, має лужну реакцію. Якщо посипати ним підлогу в погребі або сухі місця, де бігають миші та пацюки, це створює для них дискомфорт. Попіл прилипає до лапок, і коли тварина намагається їх почистити, злизуючи бруд, луг подразнює ротову порожнину та шлунок. Це не смертельно, але дуже неприємно, і гризуни намагаються уникати місць, посипаних попелом. Це ще один доказ того, що найпростіші засоби часто бувають найефективнішими. Звісно, на вологому ґрунті в саду цей метод не спрацює, але в сухих сараях чи підвалах він може стати чудовим доповненням до оцту та м'яти. Також не варто забувати про ультразвукові відлякувачі, які зараз широко рекламуються. Хоча наша тема присвячена саме натуральним засобам, варто зазначити, що ультразвук теж є гуманним методом. Проте, як показує практика та відгуки багатьох українських господарів, гризуни з часом можуть звикати до однотонного звуку, тому такі прилади ефективні лише тоді, коли вони змінюють частоту хвиль і використовуються в комплексі з тими ароматичними методами, про які ми говорили вище. Тобто жоден прилад не замінить елементарного порядку та запаху м'яти, який є природним ворогом для пацюка на генетичному рівні.
Говорячи про глобальний вплив щурів на господарство, варто нагадати, що вони здатні завдати шкоди не лише врожаю. Їхні різці ростуть усе життя, і щоб їх сточувати, вони змушені постійно щось гризти. Це можуть бути електричні дроти у вашому гаражі, що загрожує пожежею, пластикові труби системи поливу, утеплювач у стінах будинку. Тому ігнорувати проблему, сподіваючись, що саме пройде, вкрай небезпечно. Чим раніше ви почнете діяти, помітивши перші ознаки, ті самі нори в газоні чи пошкоджені рослини, про які ми згадували на початку, тим легше буде видворити непроханих гостей. Пам'ятайте, що одна пара пацюків за рік може дати потомство у кілька сотень особин, і тоді впоратися з ними гуманними методами буде набагато важче. Профілактика та швидка реакція – запорука успіху. Ми з вами живемо в часи, коли повернення до природних методів господарювання стає не просто модою, а необхідністю. Використання оцту замість синтетичної отрути – це маленький, але важливий внесок у збереження екології нашого краю. Це турбота про землю, яка нас годує. Коли ви садите лаванду, ви не тільки відганяєте щурів, ви годуєте бджіл, які запилюють ваші сади. Коли ви прибираєте сміття, ви робите світ навколо себе чистішим. Усе в природі взаємопов'язане, і наше завдання – бути мудрими господарями, які вміють захищати своє, не руйнуючи світ навколо. Цікавим є той факт, що пацюки, попри свою шкідливість, є дуже обережними істотами. Вони ніколи не їдять незнайому їжу всією зграєю одразу. Спочатку пробує розвідник. Якщо з ним все добре, їдять інші. Саме тому отрути часто бувають неефективними, розумні тварини швидко вчаться розпізнавати небезпеку. А от запахи діють інакше. Вони не вбивають, вони створюють нестерпну атмосферу. Проти інстинкту не попреш. Якщо територія пахне небезпекою або болем, як у випадку з оцтом чи перцем, інстинкт самозбереження жене тварину геть. Це найнадійніший механізм, який не дає збоїв. Тому, озброївшись знаннями про біологію цих тварин та запасившись терпінням, ви обов'язково досягнете успіху. Важливо не опускати руки, якщо гризуни не зникли за один день. Системність та наполегливість – ось ваші головні інструменти. Давайте ще раз закріпимо практичну частину. Отже, завтра ви виходите у свій сад. Перше. Оглядаєте газон та кущі, прибираєте все зайве. Друге. Перевіряєте компост. Третє. Берете оцет, вату або ганчір'я і розкладаєте сюрпризи біля підозрілих місць. Четверте. Ріжете цибулю або чавите часник для посилення ефекту в стратегічних точках.
П'яте. Плануєте на весну посадку м'яти, меліси та лаванди вздовж паркану. Це простий, зрозумілий і дієвий план. До речі, якщо ви використовуєте мульчу на грядках, будьте уважні. Товстий шар соломи може стати прихистком для мишей та щурів взимку, тому восени мульчу краще відгортати від стовбурів дерев, щоб гризуни не пошкодили кору, сховавшись у теплій соломі. Молоді саджанці дерев обов'язково потрібно обв'язувати захисними сітками або лапником, адже взимку, коли їжі мало, кора молодих дерев стає ласощами для гризунів, і ніякий запах м'яти в мороз їх не зупинить так надійно, як механічний бар'єр. Тож, друзі, захист саду – це комплексний процес, який вимагає уваги та любові до своєї справи. Але результат того вартий. Здоровий, чистий сад, в якому безпечно гратися дітям, де співають птахи, а врожай залишається цілим – це найкраща нагорода за ваші зусилля. Використовуйте мудрість природи, діліться цими знаннями з сусідами, адже якщо сусіди теж будуть боротися зі шкідниками правильно, то ефект буде спільним і набагато стійкішим. Пацюки не визнають парканів, тому колективна оборона вулиці чи дачного кооперативу – це завжди гарна ідея. Сподіваюся, ці поради стануть вам у пригоді і допоможуть зберегти ваш урожай та спокій. Нехай ваша праця на землі приносить лише радість та задоволення, а всі шкідники оминають ваші володіння десятою дорогою, налякані ароматами м'яти та оцту. Пам'ятайте, що ми, господарі своєї землі, завжди можемо знайти спосіб співіснувати з природою, захищаючи свої інтереси розумно та гуманно. Бажаю вам щедрих врожаїв, затишку у ваших домівках та мирного неба над головою. Нехай ваш сад завжди буде місцем сили та краси, вільним від непроханих гостей. Дякую, що приділили час цій важливій темі, і до нових зустрічей на ниві садівництва та городництва.